Славу їй ніс на мечі козака. Дубно місто моє зореоке, дубно місто моє сивочоле, ти даруєш душі моїй спокій, і я знаю, не зрадиш ніколи. Ти як птах над іквою рікою, що злетіти хотів синявою, та сповили в камінній вереті, і завмер так на вічному злеті. Ніжна русинка розчісує коси, пестить в долонях шовк їх ріка, а в небесах перед дзвоном голосить біла лелеча душа козака. Дубно місто моє зореоке, дубно місто моє сивочоле, ти даруєш душі моїй спокій, і я знаю, не зрадиш ніколи.
Шкода, але ж життя продовжується, як я кажу, караван іде, собаки гавкають. Треба жити, треба працювати. Тому цей об'єкт, він дуже необхідний для міста, для вирішення соціальних і інших питань громадян нашого міста. І тому він був сьогодні зроблений.
Грязними ручками не можна їсти, дівчатки, животик буде боліти.
Вони вже привикли, в них нічого не буде боліти. Он диви, який козак з кінжалом.
<laughs> Любиш його? А
То братик твій? То братик твій, да?
А то братик?
Да, да, да.
А як звати?
Самір? Гарне ім'я. Велика така собака була Багіра, ти бачив? Так породиста.
А? Знімай.
Це ненормально, коли на сиріт виділяється п'ять тисяч, малозабезпечених на молодь сімнадцять тисяч, на бродячих собак двадцять тисяч. Дякую за увагу.
Хочете ще від мене послухати?
Хочемо, щоб зроби, зроблено було.
Зробимо. Коли?
А
Коли? В цьому році зробимо.
Не можна випустити на вулицю,
В цьому році зробимо.
Рік великий ще.
В цьому році зробимо.
Я говорю, рік великий.
В цьому році зробимо.
А якщо не буде зроблено?
То що на Київ будемо
Значить, ще раз говоримо. В цьому році зробимо.
Ми обіцянку вашу приймаємо.
А якщо не буде зроблено?
Ми приймаємо вашу обіцянку, що буде зроблено.
О, дякую.
Але якщо не буде зроблено, ви перші скупаєтесь в тому озері.
Я вам кажу, в цьому році Добре, разом з вами.
А чого це? Ми, нам і так і
Билися по зануренню е, станції, яка буде перекачувати стічні води. Зараз йдуть комплектуючі, комплектуючі йдуть майже зі всієї України, тому що на одному місці їх немає, так? Будуть ці комплектуючі, я думаю, що до кінця місяця повинні знову ж таки вони бути, і знову роботи про... Обіцянку, яку я дав людям, постараюся її виконати при будь-якій ситуації. Бралися одні, не зробили, бралися другі, не зробили. А зараз, а зараз хочемо зробити так, щоб воно було правильно і назавжди.
А зараз нікого.
Ось я вам
Висить.
То давайте, мабуть, кожен почне з себе і своєї свідомості.
На сесії міської ради депутати прийняли рішення зменшити видатки на заробітну плату через нестачу коштів. Якщо раніше вчителі отримували двадцять відсотків надбавки за престижність педагогічної праці, то тепер сума зміниться.
Сьогодні, коли вчора звернувся до нас Яценюк, прем'єр-міністр, і коли сказав, що в країні ось така ситуація, що в країні немає зовсім грошей, що значить ранком я прийняв рішення про перегляд на сесії перезатвердження заробітних плат міському голові, заступнику, секретарю, завідділами, начальників управлінь і всім-всім працівникам міської ради, від міського голови до аж рядового працівника, у зв'язку з тим, що така ситуація.